Вітаю вас, мої інтернет-друзі, моя інтернет-сім'я. Неділя. Початок зими, вітер, трохи сиро, але в лісі є сніг. І я хочу пройтися, показати, наскільки буває гарно, чисто, дихати приємно в такому очищеному сніжком лісі. Таке відчуття, наче повітря гарненько, виметене мітеличкою. Нічого немає, ніякого пилу, ніяких посторонніх запахів. Єдине, мабуть, вам чути, достатньо сильно шумить ліс. Це трохи небезпечно ходити. Дерева валяться. Хто зна, може, просто завжди воно так. А може, останні ці місяці, роки не так багато чистять ліс. Мабуть, держава зайнята іншими клопотами. Тому старі дерева, буває, від вітру валяться. І це трохи молоднячку, який росте поряд. Ну і людині може бути небезпечно, коли вона попаде під таку халепу. Ну, шумить не настільки сильно, тому все-таки йду в ліс. Є на що подивитися, є про що сказати. Дуже вдячна вам за те, що дивитесь той контент, який я викладаю. Даєте свої коментарі. Звичайно, це не по сценарію випущені відеоролики. Це те, як я у свої сімдесят п'ять років бачу білий світ і наш соціум. Ну, слів тут сказати можна багато, а можна двома фразами, що світ як світ, він завжди був такий, завжди було щось те, що ми сприймаємо як приємне, і було те, що, звичайно, нам не хотілося б відчувати.
От. Всі події, їх можна поділити на ті, які ми можемо в собі спокійно пережити, і ті, які вибивають нас із колії і направляють на негативні емоції, які геть нічого не дають. Змінити ми нічого практично не можемо. Єдине, над чим розумні люди говорять, треба працювати над своїм ставленням до подій. От. Ну, велика подяка, що ми живі, що маємо все-таки змогу бувати на природі. Це в мене великий плюс, що я живу поряд з лісом. Є у мене момент сили, час. Я зібралась і я в лісі. На жаль, у мене й техніки для знімання особливої немає. Є такий же гаджет, який у багатьох цивілізованих людей все-таки є в руках. І я ним ще не так уже вправно володію, бо, ну, знаєте, вік своє бере. І самотужки це освоювати не завжди.